Ця дивна ніч була лише початком Божого плану, щоб спасти весь світ. Родилось в яслах неземне дитятко, щоби відкрити нам до неба вхід. Через Різдво Бог хоче нам сказати, що в Його Сині є спасіння всім, хто вірить в Нього, хто не зрікся правди, хто впустить Спаса в свій сердечний дім. Ви уявіть, людина тоне в морі. Щоб їй спастись, потрібен хтось в той час, що руку простягне, врятує в горі. Господь те ж само робить і для нас. Світ у гріхах, неправді потопає, злоба й невірство у людських серцях. Який кінець, скажіть, його чекає? Сумний і крапка. Морок смерті – жах. Бог простягає руку до людини через Різдво, щоб витягти з багна. Не пожалів він навіть свого сина, аби лиш врятувалася вона. Безглуздо такий шанс в житті втрачати і відповідь не дать йому руки, щоб врятуватись, вічність в небі мати. Не день, не два, не роки, а віки. Різдво – це Божа милість, Його ласка до всіх людей, хто ще в пітьмі земній. Різдво – це є реальність, а не казка, бо те дитя – Спаситель твій і мій. Він народитись в серці твоїм хоче і спокій дати втомленій душі. Ти підніми до неба свої очі, ти руку простягнути поспіши. А знаєш, в небо можна й запізнитись. Життя людське, як на траві роса. Поки живий, ти з Богом примиритись, сьогодні кличуть тебе небеса. Бо завтра може й зовсім не настати. Бо завтра може геть і не прийти. Тепер спіши Спасителя прийняти, віддатись в його руки назавжди. Бажаю всім дні різдвяні святкові, благословіння Божого з небес, добра вашій родини і любові, а Господу за все подяка й честь.